Посунулися. Лобода, лобода,
це така весела гра.
Пішли. За вуха йшли.
Йшли.
За лікті йшли.
Йшли.
За плечі.
Йшли.
Знаєте, чого я заплуталась? Бо ви дуже тихо говорите. За вуха йшли.
Йшли.
О, а тепер за носа шукаємо. Повитирайте один одному носа тако з двох боків. Добре, якщо такий ніс, як у мене, то можна його й схопити. Пішли і лобода, лобода, це така весела. За носа йшли. За вуха йшли. За руки йшли.
Йшли.
О, молодці. За лікті йшли.
Йшли.
А за чуба? А чуба шукаємо з двох боків, тільки не повисмикуйте. Візьми от хлопчика собі. Чуба йому ловить, чуба, чуба, тако за чубчика. І помаленьку йдемо. І
лобода, лобода, це така весела гра.
За чуба йшли. За вуха йшли. За носа йшли. За руки йшли. За плечі йшли.
Йшли.
За лікті йшли.
Йшли.
А за талію? Не йшли. Де там талію шукаєте? У вас нема такого. Талію шукайте. Пішли і лобода, лобода,
це така весела гра.
За руки йшли.
Йшли.
За плечі йшли.
Йшли.
За лікті йшли.
Йшли.
За талію йшли.
Йшли.
За ніс йшли.
Йшли.
За чуба йшли.
Йшли.
За вуха йшли. А за колінця?
Не йшли.
Колінця половили, посунулись. Лобода, лобода, це така. Ото посунулись. А знаєте, за що не йшли? От хто знає, де у вас литка? Що це таке литка? Хто знає? Ну, пошукали один одного литку, бо п'ятки ми вже чіпали. І ми за литку пошукали, помаленьку так посунулись. І лобода, лобода, це така весела гра. Ото ви молодці. Аплодуємо самі собі. Що ми там чекаємо?